Пленарне засідання 14 позачергової сесії Шосткинської міської ради оголошую відкритим.
3 жовтня 2025 року набрав законної сили вирок Зарічного районного суду міста Суми, який ухвалив Калиновського Віктора Григоровича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення та визначити йому покарання у виді позбавлення волі на строк 10 років з конфіскацією майна. Відповідно до статті 5 закону про статус депутатів місцевих рад, повноваження його припинились, офіційними документами це передбачено, без прийняття рішення відповідної ради.
Про доповнення до програми соціального захисту окремих категорій громадян.
Ми вносимо доповнення до даної програми на часткову компенсацію вартості закупівлі альтернативних джерел енергії, опалювальна піч, яка має відповідні сертифіковані документи у розмірі 50%, але не більше 5 тисяч гривень одноразово особам, які мають реєстрацію місця проживання за територіальною одиницею Шосткинської міської територіальної громади.
За останні дні кількість бажаючих придбати електростанції з відшкодуванням збільшилась до 80 за добу. Майже кожний день мільйон гривень треба з бюджету компенсація дати, щоб люди придбали генератори. Але це наші люди, ситуація катастрофічно складна в громаді з електроенергією. Ми це повинні признати, ми це розуміємо і тому будемо вишукувати всі можливості для того, щоб людей підтримати. Нема заперечення прийняти рішення з такими доповненнями. Прийнято по будівництву будівель тимчасового проживання.
Ми приймали рішення, вже плануємо розробити містечко для переселенців, у зв'язку з чим треба виділити земельну ділянку. Ми вже виділяли 2,5 гектара, але подивилися по технічному плану, по забудовам, і є можливість поки виділити 3-4 гектара і доручити управлінню капітального будівництва Шосткинської міської ради розробити відповідну технічну документацію.
Ну, по 10 соток, біля 30. Прошу голосувати, хто за. Прийнято про управління майном комунальної власності.
Ми повинні дякувати нашим благодійникам, які в цей суровий час надають допомогу територіальній громаді. В даному рішенні ми приймаємо благодійну допомогу, яку отримали в рамках програми USBI 4, це 6 генераторів, які передаємо освіті, стоматполіклініці і нашим підприємствам.
Сьогодні в місті працює вже більше 550 генераторів. Більше 550. І ми поставили собі завдання, зараз мої заступники працюють над тим, щоб придбати Перш за все через партнерів генератори потужні, для того, щоб забезпечити власними ресурсами, якщо, не дай Бог, будуть отакі провали далі. Зараз у нас біля 15 заявок підприємців є, ми їх формуємо пакетом, відправляємо європейцям. В тому числі сьогодні у нас були представники одних із напрямків, вони теж пообіцяли, ми обговорювали, які генератори, якої потужності. Прошу голосувати, хто за. Прийнято про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 3 жовтня цього року деякі питання здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти збільшується субвенція з державного бюджету на суму 10 мільйонів 224 тисячі 600 гривень. Відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації збільшується субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на облаштування безпечних умов в закладах освіти в сумі 112,9 тисяч гривень. По виконавчому комітету на виконання програми розвитку малого та середнього підприємництва Шосткинської міської територіальної громади на 21-25 роки для надання часткової компенсації вартості закупівлі енергогенераторів 500 тисяч гривень. І для продовження поточного ремонту споруди спортивного комплексу пропонується надати кошти додатково до тих, які ми раніше виділяли, в сумі 600 тисяч гривень.
Якщо не заперечуєте, виникло у зв'язку з відсутністю електроенергії, виникла напруга, що вчителі дають дітям задачу, а діти не можуть її виконувати, тому що немає електроенергії. І виявилося, що багато дітей нема накопичувачів енергії, павербанків, просто їх нема. А 2 години світла, коли ж уроки вчить? І це напруга, я чую, вона у місті в багатьох родинах. Тому от ми зараз при вас порадились з Наталією Олександрівною, якщо ви не заперечуєте, то десь викроїмо 1,5 мільйона гривень, щоб купити 500 таких, ну, не зовсім дорогих, простеньких павербанків і в класах равномірно роздати, щоб там, де хто не може придбати, щоб якісь павербанки дітям роздати. А? Таким чином, давайте передбачимо управлінню освіти 1,5 мільйона цих гривень. А ви, директора, керівники, порадьтесь, подумайте, але щоб напрямок був підтримати наших дітей. Нема заперечень? Прийнято.